Долучаємо Максима Плешко, голова Центру білоруських комунікацій. Максима Плешка. Правильно. Пане Максим, вітаю.
Я хотів поправити, але стримався.
Я виправ... Я визнаю свої помилки. Е, так, жіночі не відмінюються, чоловічі відмінюються. Плешко, Плешка. Добрий день.
Всім, хто нас дивиться, доброго дня, шановні ведучі Анна та Ігор.
Доброго дня, Максим, радий вас бачити.
Раді бачити.
Ну, я скажу, що Максим ще є і чинним депутатом Ірпінської міської ради, тому ми в одному місці живемо, і, і вам є про що говорити про місцеве самоврядування з Ганною. Максим, ну давайте почнемо з вашого центру, Центр білоруських комунікацій. Що це таке? Ми багато, ну, багато критики виливаємо на сучасну Білорусь, на сьогоднішню Білорусь, на диктатора їхнього, на суспільство. Я так розумію, що ви е, працюєте з хорошими білорусами, якщо вони е, існують, відшукуєте їх, комунікуєте. В чому завдання е, центру? Є хороші росіяни, є хороші білоруси. Прошу.
Ви знаєте, треба відмітити, що військово-політична ситуація явно змінюється в стратегічному плані. Україна починає стратегічно перемагати, це видно з безпекової конференції, це видно з усього. Але ще перед Новим роком, ще раніше ми з колегами, тими, які усвідомлюють, скажімо так, українську історію, геополітику, значення Білорусі, зрозуміли, що з білорусами потрібно спілкуватися, з ними потрібно, з питанням Білорусі в Україні варто щось робити. Це такий експертний вимір проблеми. А інший вимір проблеми – це, як ви сказали, я сам з Ірпеня, і ця вся біда, вона прийшла в Ірпінь саме з Білорусі. І тому тут в мене як експерта і просто як людини. Я не хочу, щоб це повторилося знову. Сьогодні нам кажуть в всі, і зовнішня розвідка, і от Наєв вчора заяву зробив, і президент на безпековій конференції, в нього була там шикарна промова, про те, що ну, наразі з Білорусі там загрози немає. Явно військово-політична ситуація змінюється. Але ніколи не зміниться те, що в нас з білорусами тисяча вісімдесят чотири кілометри кордону. Ніколи не зміниться той факт, що ми з ними з більше тисячі років просто були одним цілим в плані Київської Русі, Русі, вибачте, бо поняття Київської Русі це придумали російські історики, московські, для того, щоб пояснити, що була Київська Русь, Суздальська і так далі, Московська потім. Після Русі, після монголо-татарської навари, навали Велике князівство Литовсько-Руське, яке, по суті, було абсолютно продовженням Руської держави.
Далі була Річ Посполита, і всі ці сотні сотні років ми були таким собі фронтиром Європи від Балтики до Чорного моря. І в нас була одна геополітична місія, якраз стримувати от натиск Сходу, натиск тої Орди, раніше монголо-татарська орда, тепер Московська орда, останні триста років і тепер. І всі, хто задумається над історією України, над перспективами України подалі, бо ми маємо дивитися на, на перспективу. От всі розуміють, що е, стратегічним інтересом України є саме е, дружба, комунікація і, можливо, перспективне повернення Білорусі в Балто-Чорноморський союз. Бо такий союз на сьогоднішній день вже де-факто сформований, тому що країни Балтії це усвідомлюють, Польща, вони найбільше допомагають Україні. Але якщо ми подивимося на карту, то в цьому просторі просто такий зіяє, скажімо так, плацдарм, який Росія вирвала в нашому геополітичному просторі, з якого вона атакує Україну, атакувала, з якого вона створює мігрантську кризу в Польщі, з якого вона погрожує пробити коридор на Балтику через на Калінінград, з якого вона заважає і створює проблеми і при Балтійським, Балтійським, вибачте, країнам. Тому питання Білорусі – це питання національної безпеки України на стратегічну перспективу. От. Станом на сьогодні, скажімо так, українська держава офіційно не спілкується з державою Білорусь, вона офіційно не визнає Лукашенка. Але є велика частина білорусів. Я хочу підкреслити, білоруси, я зараз роблю важливу заяву, хочу, щоб почули мене і українці, журналісти, експерти, і всі. Значить, білоруси – це не росіяни. Пам'ятаєте колись, ну такі очевидна річ, але Кучма колись написав книжку «Україна не Росія». То я вам скажу, білоруси не росіяни. Е, ідентичність, структура суспільства е, там зовсім інша. Там є велика частина людей, які, ну, відчувають відповідальність за те, що сталося, які е, противники цього режиму, які жорстко від нього постраждали. Велика частина людей, які симпатизують Україні, допомагають Україні. А ті, які в Україні сьогодні, калиновці, в першу чергу, інші там білоруси, вони зі зброєю в руках воюють за Україну з тим, щоб далі звільняти Білорусь. І ці питання надзвичайно важливі. Є велика білоруська діаспора, яка перебуває за кордоном, там відбуваються дуже цікаві процеси. І саме важливим є комунікація на рівні суспільства, на рівні експертів, на рівні простих людей і так далі. І так далі. Я можу довго про це розвивати думку, обґрунтовувати це питання, але, можливо, ви задасте, направите мене, як би вам було цікаво більше.
Максиме, ну основне, що так, білоруси, вони підтримують нас, але чи зможуть вони дати, народити, кристалізувати якихось лідерів, якусь альтернативу, ну, якщо ми говоримо про майбутнє? Зараз ви бачите хоча б приблизно якусь альтернативу, хто може стати лідером в білоруському суспільстві?
Я почну трохи більш здалеку відповідь на це питання. В Білорусі. Ми, в нас, в українців, є така помилка певна. Ми думаємо, що білоруси, от вони, ну, до війни було три мільйони перетинів кордону з боку білорусів до, до України. Так? Вони їздили до нас <clears throat> до моря купатися, ми з ними там вели комерцію, торгували, особливо в прикордонних регіонах це було, ну, звична практика, багато родичів, кумів і так далі. І ну, мова там подібна настільки до української, що просто їх, ну, перекладача не потрібно і так далі. Але ми думали, що білоруси – це собі такі українці. Потім, коли в двадцятому році їхні протести жорстко подавили, ми, і потім, коли ми очікували, що вони вийдуть, вони там зломлять режим, захистять нас. І коли цього не сталося, ми, українці, так якби на них, ну, вразилися, там, зачаїли зло і так далі. І от, наприклад, ви згадали про Ірпінь. В Ірпіні є такий популярний телеграм-канал Ірпінь Лайф. І там, а Ірпінь постраждав від російських військ, які прийшли з Білорусі. Там поставили питання, опитування зробили, там велике, там багато тисяч людей, ірпінчан саме там. І от як ви ставитеся до Білорусі? Вони такі самі, як росіяни, чи вони м, такий окремий народ, який перебуває під окупацією? І половина населення сказала, що такі самі, як росіяни, нема з ними про що говорити. І там позиція багатьох з цього приводу зрозуміла. От, але білоруси не росіяни. І в них відбувається, я повернуся, ми очікуємо від білорусів того самого, що ми, вони ніби такі, як ми. Вони не такі, як ми. Їхнє націотворення пішло іншим шляхом з дев'яносто четвертого року. Вони перебувають в жорсткому е, тоталітарному режимі. Їхні протести в двадцятому році жорстко подавили. Е, вони подібні до нас, вони дуже близькі до нас історично, мовно, ментально, але вони інші. Е, і е, я, да, я завершу, тепер я повернуся до вашого питання щодо, чи народяться там лідери. Україна має стимулювати максимально білоруське опозиційне середовище для того, щоб воно консолідовувалося і об'єднувалося. Їхні процеси в опозиції нагадують те, що в Україні було з опозицією в часи там Кучми, Януковича. Вони між собою е, там дискутують, часом сперечаються, часом там сваряться, але це було, це, ну, це проблема росту будь-якої політичної нації і так далі. Білоруси становляться нацією, в них є інший процес, ніж у нас. І Україна має максимально це підтримувати.
Пане Максим,
І чи з'являться там лідери? Я сподіваюся, що, що з'являться. Ми дивимося і там бачимо. Я зараз не хочу нікого в студії називати, але е, так, потрібна консолідація під лідера, але е, відбувається дуже цікавий е, націотворчий процес в Білорусі і Україна. Зараз я скажу важливу думку, а далі дам вам слово е, направити далі нашу розмову. Е, е, такий феноменальний історичний факт. Українці як нація мають інтересом своїм, Україна як держава має національним інтересом, зацікавлена в тому, щоб в Білорусі відбувалося національне відродження, щоб білоруси за паспортом стали білорусами за духом.
Бо коли людина стоїть...
Максиме, це абсолютно, це абсолютно в наших інтересах, я з вами абсолютно на сто відсотків погоджуюся.
Так, так.
Єдине, що ми такі більше розмови, це розмови після війни. От після війни що ми будемо робити? Зараз ситуація трошки інакша, і тому і ставлення до Білорусі інакше. Бо звідти є загроза, білоруські збройні сили можуть ось-ось перетнути наш кордон напряму вже, не лише росіян пустити, але й самі, самі взяти участь в цьому, в цій окупації, там, чи в цьому вторгненні, я думаю, що окупації не буде. Я, я трошки про інше. От ми, ми, ми говоримо, ви кажете, вони, вони інакші, ніж росіяни. Це зрозуміло, що вони інакші, але вони інакші і ніж українці. Тобто я колись розмовляв з одним, не пам'ятаю вже з ким з українських дисидентів, і він казав мені, от знаєте, от скільки я був в таборах, я навіть не, чи Семен Глузман мені казав, ну я не згадаю точно. Я бачив дисидентів росіян, дуже багато дисидентів українців з собою в, в таборі, українських дисидентів, литовських дисидентів, грузинських, вірменських, єврейського походження дисидентів. А от білорусів я там не бачив жодного. Мається на увазі, що так, вони дуже хороші люди і вільні, напевно, люди, але які в випадку, коли якась загроза, ну, чи якась з гори іде диктатура, чи обмеження прав людини, вони не протестують. Так, протести були в двадцятому...
Хиляться. Ну, Максим про це і каже, що вони не такі, як ми, ми маємо це враховувати. Але що ми можемо зробити для їхнього національного відродження, питання?
Ну, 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 я ще, я ще, я ще завершити хотів, Максиме.
Так? Да, так.
Ви, ви згадали про, про опозицію, так, але вона вся за кордоном. Ви згадали про полк Калиновського, так, але він воює на території України, а не на території Білорусі. Тобто, чи, чи є там справді е, люди, які там користуватимуться авторитетом, за якими підуть громадяни Білорусі, які підтримуватимуть саме цю опозиційний рух, а не рух Лукашенка, ну, більшість, да, рух цієї провладної більшості. Бо на поточний момент, ну, мені здається, що дуже складно з цим в самій Білорусі. Бо навіть ви згадали про е, часи Кучми і Януковича. Слухайте, в нас в двотисячному році, дев'ятого березня дві тисячі першого року, коли був ще Кучма, люди билися з Беркутом під, і на Банковій, і під стінами Червоного корпусу, ну, біля пам'ятника Шевченку під університетом. В Білорусі ніхто з Беркутом не, не бився в двадцятому році. Троє беркутівців гнали звичайними гумовими кийками там десять тисяч так званих протестувальників, а вони від них тікали як зайці. Чому так? Чи, чи знайдуться люди, які будуть здатні там боротися за свою свободу?
Єгор, надзвичайно цікаве питання. Ви підняли, ну, дуже кілька важливих тем в своєму, насправді, своєму виступі. Е, ну, по-перше, про двадцятий рік. Ну, в дві тисячі четвертому році у нас теж був такий майдан, е, фестивального типу, і там теж тоді політичні еліти домовилися, і не було такого. Але ніхто ж не знає, як би сталося, якби в дві тисячі четвертому році Кучма вирішив застосувати силу проти там Майдану. Ніхто ж цього не знає. Ми, можливо, так само тоді розбіглися.
Макс, ну я, я про Україну без Кучми згадав, дві тисячі перший, тоді бійки були.
Ну, я, були, були в Білорусі, давайте так, були в Білорусі протягом їхньої історії і е, під час виборів і виступи і так далі. Е, я хочу сказати, якщо так повернемося трохи назад, то, наприклад, то саме, те саме повстання Калиновського, воно було більшою мірою в Білорусі, середина дев'ятнадцятого століття, там, ну, там після того настільки були масштабні репресії, там просто, якщо у нас в Україні були просвіти, громади, Шевченко, Куліш, там, е, і так далі, і так далі, і так далі, і так далі, як кажуть білоруси, то в них там просто, ну, наголо всіх вирізали і вистріляли. Ви розумієте, вони боролися, вони лицарська нація, просто насправді, як вони самі кажуть, самі білоруси про це говорять, що герої загинули, а залишилися, ну, діти тих, хто там заникався, пристосувався і так далі. Але, дивіться, ну, полк Калиновського і інші білоруси, які воюють в Україні, так, їх небагато, але це тригер. Це тригер для всіх білорусів, це, ну, це лицарська нація насправді. І е, вона свій, свій шлях історичний пройшла трохи інший. І, е, але я хочу повернутися ще, акцентувати увагу на деяких, ви так цікаво поставили, Ігор, питання спочатку, що от Білорусь нападе. Е, колеги, давайте розуміти одну просту річ. Е, у вашому, у вашій розмові два було тригера, дуже цікаві, дві тези. Е, Білорусь наразі не нападе. Тема про те, що вона нападе, вона була, це Путін поставив таку задачу Лукашенку: тренуй наших військових і створюй напругу, щоб в Україні завжди говорили, що ти там нападеш. У нас вже, ну от вчора Наєв заявив, що ну не нападе, перед тим Скібіцький заявляв, Зеленський на безпековій конференції. Немає в Білорусі зараз потужності, спроможності для того, щоб напасти. На цьому треба поставити крапку і це сприйняти для себе. І не повторювати російський наратив в тому, що вони нападуть. Вони зараз не нападуть. Якщо вони нападуть, у нас є для цього сили та засоби, щоб цей наступ відбити. Друге, вісімдесят, я, я секундочку, трошки я так е, завівся виступати. Друге, дивіться, вісімдесят відсотків населення Білорусі, вони не підтримують війну, не підтримують участь у війні. І там в цих вісімдесяти відсотків як опозиція, так і ті, що ну, лояльні до режиму. Тому, тому, а тепер наступ, я завершую зараз, ви ну, поставите питання мені. А тепер дивіться, наступне питання, яке дуже правильне, яке ми з вами ставимо, і ми говоримо в контексті цієї розмови. Ми маємо говорити про майбутнє. Ви кажете, от Україна сьогодні там під загрозою потерпає. Всього, от Мюнхенська конференція, Мюнхенська конференція, яка була вчора, це приклад тої самої конференції в Ялті або в Тегерані. Так, війна йде, гармати говорять, але у світі вже починають формувати світ післявоєнний. І Україна має грати свою роль в Білорусі. Україна має добиватися того, щоб білоруське суспільство доросло до рівня суб'єкта і щоб Білорусь стала незалежною дружньою до України державою. От в чому інтерес. І дуже правильно, що ми в такому контексті зараз про це говоримо.
Дякуємо.
Я єдине наведу цитату Наєва, про якого ви згадали. Сергій Наєв, командувач Об'єднаних сил, генерал-лейтенант, який відповідає за цей білоруський кордон. Він сказав наступне буквально напередодні. Ми оцінюємо рівень військової загрози з урахуванням тих сил, які зараз перебувають на території Білорусі. Цих сил недостатньо для сухопутного наступу на даний час. Але те, що може статися в майбутньому, залежить від намірів противника. Будемо за цим і слідкувати. Максим Плешко, дякуємо. Голова Центру білоруських комунікацій.